Привіт! Сьогодні принесла вам нову порцію балачок про здоровий спосіб життя, не в тій упоротій конфігурації, про яку і так багато сказано, а в такому більш вдумливому форматі. І сьогодні хочу поговорити з вами про самосаботаж. Чи чули ви взагалі таке слово, чи чули ви про цей термін, чи задумувались ви про те, що це може бути, чи, можливо, щось читали? Давайте розбиратись. По-перше, чому сьогодні раптово я вирішила про це поговорити? Тому що вчора у мене був такий спонтанний запит на те, щоб викласти один старий відос про Трента Резнора і Мерліна Менсона. Цей відос робить боляче тим, що, по-перше, в ньому дуже поганий звук, який ледь витягнув Гліб Пекуровський, але краще від цього особливо не стало. А друге, тим, що він нагадує взагалі про такий великий пласт культури, мистецтва і самовідчуття, який пов'язаний із превалюванням деструкції над створенням. Це така складна тема, і в коментах ми багато чого згадали, підняли і про творчість Nine Inch Nails Трента Резнора, відповідно, і про їхні тексти. І згадалось мені, що декілька років тому я робила матеріал для, здається, «Дзеркала тижня». Я скину на нього посиланнячко в опис відео. Тепер, алілуя, після тисячі годин переглядів YouTube дозволив мені вставляти клікабельні лінки в опис, тому все буде. А цю статтю я писала про самосаботаж та самопошкодження і про різницю між цими поняттями. Тому що самопошкодження або самоушкоджувальна поведінка, або селфхарм, більш такий сленгово прийнятий термін, це те, що, в принципі, досить зрозуміло і з чим стикаються люди, стикаються підлітки, наприклад, і батьки підлітків, відповідно, мають щось думати на цю тему. Ось не хайпу заради, але справедливості все-таки задля. Згадаю про те, що коли подкаст «Терапія із Спартаком Суботою» скінчилась таким от чином, яким вона скінчилась, і переросла в щось там нове, багато підлітків почали заподіювати собі ушкоджувальні дії. І, ну, це було не дуже ок, і багато батьків задумались над тим, що, а чому вони це роблять, що, що відбувається. Ну, залишимо оцих всіх людей, багаторазово обговорюваних в інтернеті, вже в спокої, але як факт, реально самоушкоджувальна поведінка – це проблема. І це проблема, яка більш-менш на поверхні, тому, відповідно, про неї, ну, можна щось почитати, можна дізнатись, що з цим робити, коли це якась сублімація, коли це щось більш усвідомлене, коли, наприклад, люди там можуть щось собі заподіювати, але контролювати ці процеси і робити це як компенсацію від чогось, можливо, більш шкідливого. Ну, коротше кажучи, тут я зараз не хочу ставати теж якимось доморощеним психологом, який намагається це аналізувати, але е, я хочу підкреслити, що про це можна почитати, можна знайти літературу, відео і так далі. Коли ми говоримо про самосаботаж, е, про це інформації значно менше. Але, як не дивно, стратегічно самосаботаж є більш шкідливим, ніж безпосередньо самоушкоджувальна поведінка. Звучить дивно, треба над цією думкою подумати, але е, ось уявіть ситуацію. Ви знаєте людину, яка, ну, якимось чином робить собі не ок. Ну і ви знаєте, що от така сяка людина, значить, щось у неї там зозуленька нездорова, що вона там собі е, ріже ноги чи ще щось таке подібне робить. А з іншого боку, ви можете знати людину, яка вже двадцять років ходить на роботу, яку вона ненавидить, або яка не може викинути дуже красиві, класні туфлі, не може їх навіть комусь віддати, не дивлячись на те, що ці туфлі її роблять м'ясо з мозолів на ногах. Або ви знаєте, можливо, людину, яка, ну, просто не купує собі там щось корисне, хоча в неї є на це, наприклад, гроші, але вона витрачає їх на щось інше, а не на те, щоб купити собі щось корисне. Хоча вона може купити щось корисне, наприклад, своїм дітям чи своїм батькам. Тобто, я сподіваюся, у цих прикладах ви вловили тенденцію. Тобто ми звикли, коли обговорюємо здоровий спосіб життя, говорити про те, що треба робити собі щось хороше, треба там ем, їсти правильну їжу, спати, там, бла-бла-бла, ви все це знаєте. Треба кидати якісь шкідливі звички там, в усяких уже жорстких формах. Це все проговорено сто п'ятсот разів. Але в цей же самий здоровий спосіб життя входить і відслідковування оцих самосаботажних тенденцій. Коли ми починаємо ставитись до свого організму, до свого тіла, як до чогось такого, ну, що, мовляв, не заслуговує на якусь дуже велику увагу і може вижити, витримати навіть якісь незручності, навіщо долучати якісь додаткові сили для того, щоб робити собі там щось краще. Ну, грубо кажучи, інколи не зробити нічого собі, це також не ок при можливості собі зробити щось хороше і звернути якось увагу на своє здоров'я. Тому що Знов-таки, тут треба просто, я повільно це проговорюю і е, хочу, щоб ви теж над цим задумались, а наскільки багато відтінків у цих станах і наскільки е, багато всього ми робимо, ну, неусвідомлено, не розуміючи, чому ми взагалі це робимо, а при найбільш ретельному розгляді цих ситуацій може прийти висновок, що це самосаботаж, що небажання зсунути е, якусь ситуацію з місця, небажання покращити щось в своєму житті при можливості це зробити, це також є прояв самосаботажу. І е, я от задумувалася, перечитала ту свою ж <laughs> статтю на дзеркалі тижня і задумалась, е, чи змінилась ця ситуація у стані повномасштабної війни в Україні. І подумала, що теж є різні відтінки впливу. І, наприклад, оця думка, що, мовляв, зараз не на часі займатися здоров'ям, не на часі думати там про сон, наприклад, коли все одно там щось літає, сирени виють і так далі, не на часі там іще щось собі хороше робити, і взагалі, ну, раз все одно ми весь час щодня ризикуємо життям, то е, можна і там відновити якісь шкідливі звички. Е, хтось, хто кинув курити, раптом почав курити під час вторгнення, хтось там, хто вже не пив, почав пити. Ну, е, знов-таки зрозуміли тенденцію. Так от, чи не є це також проявом самосаботажу, чи не є це е, думкою такою деструктивною, яка не не суїцидальна сама по собі, взагалі тут треба розрізняти оцей селфхарм, суїцидальні нахили і самосаботаж, бо це все дуже різні речі. Інколи, наприклад, селфхарм – це антисуїцидальна поведінка, тому що вона для того, щоб відчути себе живим. От, а суїцидальна поведінка, вона там взагалі теж має свої тисячу відтінків і свої характеристики. А самосаботаж – це, я б сказала, така пасивно-суїцидальна поведінка, не напряму суїцидальна. Тобто ти не йдеш стрибати з моста, але ти думаєш, ну, типу, здохну та й здохну, ну, подумаєш, там щось собі чергове роблю не дуже хороше, але, ну, все одно ж там, а раптом би ракета прилетіла. Ну, тобто, от такі от відмазки екзистенційного характеру, які ніби виправдовують недбале ставлення, недостатньо уважне ставлення до свого здоров'я. Мені здається, що от ця тенденція, вона має трошечки насторожувати. І мені здається, що зараз саме варто якраз підкреслювати, що ні-ні-ні, так, ти можеш інколи дати собі слабину, ти можеш інколи під впливом якогось суперстреса після якоїсь максимально неприємної ночі, яких у травні вже багато було насправді, щось десь собі дозволити, але ти маєш це контролювати. Ти маєш контролювати свій стан, ти маєш контролювати рівень шкоди, який е, приноситься організму, і ти маєш, ну, хоча б в теорії думати про те, що там після перемоги чи від якоїсь іще там точки ти компенсуєш ту шкоду, яку ти робиш зараз, і ти зможеш якимось чином позитивно вплинути на свій стан здоров'я. Тому що це, я, здається, кажу в кожному відео, але здоров'я кожного з нас зараз – це внесок в перемогу, тому що наш ворог хоче, щоб нас не було, тому коли ми є, ми вже, по суті, боремось таким от чином із нашими ворогами. Відповідно, дуже важливо на це звернути увагу. Інший момент, який я теж так сама з собою закинула в дискусію, це те, що у когось, можливо, цей самосаботаж, він проявився у тому, що от ми всі взагалі живемо, в принципі, в Україні. І це така дуже контроверсійна думка, тому що я в одну секунду подумала, потім сама собі накидала тисячу мільйонів контраргументів, і от сама з собою сижу і сперечаюсь про те, що, можливо, ті, хто виїхав, от у них якраз працювала ця історія про само, самозахист, самозбереження, точніше, самозбереження і якусь самоцінність. А у нас, хто не виїхав, спрацював самосаботаж, що типу, а і так сойдет, якщо, якщо виживемо, то виживемо, то, то будемо жити краще всіх. А, ну, не знаю, це, це знов-таки, це якась просто одна із граней цього складного питання. Це я розумію, я зараз в жодному разі не, не звинувачую нас всіх, хто не виїхав, і не виправдовую, і не вихваляю тих, хто виїхав, і в той же час їх я теж ні в чому не звинувачую. Це на, на, наперед. Вони теж мали кожен свої причини і а, свої аргументи, бо ми взагалі зараз не про цю тему. Але от як ви думаєте, і чи, чи помітили ви в собі якісь от такі зміни в плані самосаботажу? Чи були вони у вас такі тенденції раніше, чи з'явились вони у вас під час війни, чи, можливо, вони у вас під час війни навпаки пройшли? Тому що, що я можу сказати по собі, це зараз суб'єктивно, це не evidence-based, не наукпоп.
Я по собі відчуваю, що в мене навпаки дуже підвищилась цінність життя. Тобто в мене теж те, от з чого ми починали, з обговорення там творчості Nine Inch Nails і так далі, в мене оцей містер Self-Destruct мій внутрішній, він завжди був такий егегей в дуже активному стані. З повномасштабним вторгненням і з відчуттям певних ризиків для свого конкретного життя, в мене, напевно, що та якась ніша в психіці, яка потребувала якихось таких деструктивних історій, вона стала настільки заповнена реальними стресами, небезпеками і думками про те, скільки людей зараз страждають фізично, ментально і так далі. І, ну, от абсолютно не хочеться вишукувати додаткових гострих відчуттів у цьому сенсі. Хтось, навпаки, можливо, себе почуває, хтось якось, якось, можливо, через це знайшов якусь самореалізацію. Тобто я допускаю, що є безліч варіантів, але єдине, до чого я закликаю цим спонтанним, традиційно, як у мене буває, відео, це те, що давайте все-таки себе берегти. І не тільки тим, що ми спеціально щось там здорове робимо, а й відслідковуванням тих ситуацій, коли ми забуваємо, що ми собі щось насправді не робимо, що можемо зробити, і робити давайте все-таки собі щось, що нам приноситиме стратегічну користь, саме стратегічну, тобто у більш тривалому вимірі. Всього вам найкращого, підписуйтесь, читайте, пишіть. Ще раз кажу, що буде посиланнячко на статтю. І давайте обговоримо цю тему, бо вона прям дуже складна, вона страшенно складна, і мені її цікаво обговорити. До зустрічі!